У Рівному розпочалася вступна кампанія. Секретар приймальної комісії Рівненського державного медичного коледжу своє сприяння за вступ до закладу оцінила у тисячу сімсот доларів.
двадцять другого липня працівники управління протидії злочинності у сфері економіки У М В С України в Рівненській області затримали відповідального секретаря приймальної комісії одного з навчальних закладів Рівного відразу після отримання неправомірної вигоди у сумі тисяча сімсот доларів С Ш А.
Як інформує прес-служба У М В С, п'ятдесятивосьмирічна викладач отримала гроші за сприяння у зарахуванні абітурієнта на спеціальність «Лікувальна справа» державної форми навчання. Випадок, який відразу набрав розголосу по всій області, прокоментував і начальник управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Григорій Таргонський.
Якщо я не помиляюсь, по, саме по тому закладу, який ви назвали, у нас не так давно е, був також прикрий інцидент, де одного з викладачів за заліки чи за, за щось там інше також було е, затримано, скажімо. Як би то не було, це прикрий факт. Позиція управління е, освіти і науки в даному питанні вкрай категорична. Ми підтримували і будемо підтримувати всі способи боротьби проти таких людей, тому що так не повинно бути.
У соцмережах та інтернет-форумах користувачі активно коментують не лише цей інцидент, а й вже встановлену таксу у медколеджі за екзамени та заліки.
Сесію безкоштовно здати неможливо, але якщо вчиш, то сесія обійдеться до тисячі, а не вчиш, то набагато більше. Когда уже компетентные органы займутся этим так называемым учебным заведением? Больше чем машиной по выкачиванию денег его язык не поворачивается назвать, то в доле с преподавателями, те не платят. У мене дві родички вже поступили. Одна на фармацію за дві тисячі доларів, інша за півтори на медсестру. Отака у нас боротьба з корупцією.
За законодавством України, а саме за статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, за хабарництво людину може чекати штраф, конфіскація майна, позбавлення волі чи право обіймати певні посади. У справі з викладачем-хабарником триває досудове розслідування.
Встановлюються усі деталі обставин події, перевіряється будь-яка інформація, яка надходила раніше, чи не причетна жінка до вчинення в минулому подібних правопорушень.
За фактом неправомірної вигоди правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Тетяна Іващук у ритмі подій.